Друзі, усім привіт! Як завжди, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні цукерки Bounty. Для приготування нам знадобиться всього лише 2 інгредієнта та 2 хвилинки. Готуються вони, друзі, максимально просто та максимально швидко. Виходить неймовірна смакота. Я впевнена, вам точно сподобається, тому обов'язково спробуйте. Для приготування нам знадобиться всього лише 300 мл згущеного молока та 200 г кокосової стружки. Це все з'єднуємо між собою та ось так за допомогою лопатки гарненько перемішуємо до однорідності. У нас вийде доволі густа та липка маса. І починаємо формувати наші цукерки. Беремо невелику кількість цієї смакоти, в залежності від того, які ви хочете мати цукерки, більші чи менші. Ось так розподіляємо і посередині кладемо будь-який горіх, який вам подобається. Все, друзі, ось таким чином формуємо кульку. В кінці кладемо до кокосової стружки. І все, друзі, ось така красива цукерка Bounty за 2 хвилинки у нас вийшла. Також це дуже-дуже смачно, просто неймовірна смакота. Якщо вам рецепт сподобався, обов'язково ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео.